До війни я проживав три роки в Польщі у місті Вроцлав, працював на заводі і займався футболом, також подорожував по різних країнах. Мені подзвонила племінниця зранку, сказала, що почалась війна, що Охтирку, від якої вона недалеко проживає, вже бомблять. Я вирішив швиденько свої справи і поїхав на вокзал повертатись в Україну. Я міг залишитись в Польщі, проблем ніяких не було, але залишатись там і казати рідним, типу, тримайтесь там, все буде добре, перебуваючи в безпеці в мирній країні, я не міг собі дозволити. Не міг дозволити бути там, коли повномасштабне вторгнення, мої друзі, взагалі вся країна веде боротьбу, а я десь в стороні. Тому це навіть не підлягало роздумам, я одразу поїхав, повернувся і ніколи в житті не шкодував про своє рішення. Найважчий мій бій був в Авдіївці, поблизу Коксохіма, у напрямку Красногорівки. Це було в минулому році, дев'ятнадцятого-двадцятого жовтня, один з найбільших штурмів ворога. І при тих подіях я, ну, за ті події я отримав нагороду Героя України. Тоді мені вдалося обійти ворога, зайти їм за спину. І це єдиний випадок, коли я виконував штурмові дії в одиночку. Підтверджених знищених у мене дев'ять ворогів в тому бою, і п'ять вдалося захопити в полон. Спершу одного, а потім чотирьох. Людям, які зараз перебувають за кордоном, навіть тим, котрі виїхали там купу років тому, хочу сказати лише одне. Ми боремося за свою країну, ми показуємо всьому світу, що значить Збройні Сили України, що значить українці, який ми народ. І тому хочу і рекомендую, і дуже хочеться, щоб всі повертались, приєднувались до боротьби, і ми разом виборювали цю свободу для себе та будували кращу країну і краще життя для себе в своїй країні, на своїй землі.